Друзі, я з потяга з вами спілкуюся другу ніч поспіль. Вибачайте за такі трошки незвичні екстремальні умови, але сподіваюсь, ви мене добре бачите, чуєте. У нас прямий ефір. Почалася доба 29 травня, ніч з 28 на 29. Провели цей день в Одесі разом з керівництвом Укрзалізниці, з головою правління Олександром Перцовським, членами правління, функціональними директорами. Був заход, присвячений захід перевалці українських вантажів в портах Одеси. І також відвідали приватний порт ТІС, який розташований поблизу порту Південний, біля Одеси. Є певні там проблемні питання, які більш зрозумілі, власне кажучи, українським експортерам, але теж мають свою залізничну проблематику, і цьому був присвячений весь день. Відвідали порт ТІС, поспілкувалися з керівництвом Одеського порту, власне, цілий день в дорозі і вертаємося до Києва. Тож я вас радий бачити, але <clears throat> перепрошую, це не привід нам скасувати наш ефір, тому є можливість поспілкуємося з потягу, і я вас традиційно і вкотре запрошую ставити лайки, звичайно ж, і підтримувати Сили оборони України. Ви знаєте, я, можливо, вам набрид, я цього не виключаю, але точно вам не набрили українські захисники, тому що саме на них тримається фронт, саме вони здатні створити чудо, чудо, яке сталося, коли Росія напала на Україну, тому що ніхто не вірив в Україну, не вірили ні в Америці, ні в Брюсселі, ні в Берліні, ні в Парижі. Вважалось, що Україна впаде під тиском російської орди тільки тому, що російська армія є безкінечно великою і безкінечно грозною. Вони завжди експлуатували цей страх перед своїми розмірами безкінечної армії. І я вам це не просто розказую, як, знаєте, власні домисли. Мені випала честь, нагода, як хочете назвіть це, бути присутнім на першому дзвінку Андрія Єрмака з Генрі Кісінджером, з колишнім державним секретарем США, з колишнім радником з питань національної безпеки президента США. До речі, це дуже рідко буває, коли одна особа поєднує дві посади. Оце зараз Марко Рубіо поєднує посаду радника з питань національної безпеки і держсекретаря. А до цього це було, виходить, майже 50 років тому, коли Генрі Кісінджер поєднував цю посаду. І Генрі Кісінджер в своєму дуже поважному віці, коли йому було майже 100 років. Він помер, на жаль, минулого року, але прожив дуже довге життя. І він мав серію зустрічей і дзвінків з Андрієм Єрмаком, з президентом України. І я був на одному, ну, насправді, на першому дзвінку, і там Генрі Кісінджер розповідав про те, що зробила українська армія. Українська армія зруйнувала міф, який вселяв страх у все людство, міф в непереможність безкінечної за розміром російської армії. Виявилося, що ця російська армія є не безкінечною і не є непереможною. Тобто Збройні сили України це створили диво, яке зруйнувало цей міф, і російській армії, я не знаю, наскільки ще десятиліть пройде, поки вони зможуть відновити цей страх перед своєю армією в решти світу. І тому, до чого це все я веду, що підтримати сили оборони – це насправді підтримати дивовижний феномен, явище сучасного світу про те, що російську армію можна зупиняти, можна перемагати. Тому підтримуйте Сили оборони. На цьому стрімі будемо збирати на бригаду Національної гвардії «Київська Русь», на ретранслятор для дальніх польотів дронів. Збір триває, банка відкрита, вона ще потребує допомоги з вашого боку. Дуже цікаві події відбувалися весь день. Президент Володимир Зеленський відвідав Берлін. Він побував на заходах за участі канцлера Фрідріха Мерца. І я вам скажу, мені подобається хімія, яка є між Зеленським і Мерцем, набагато краще, ніж було між Зеленським і Шольцем, попередником Фрідріха Мерца. Тут є різні пояснення. Ви знаєте, все-таки Фрідріх Мерц представляє партію християнських демократів, яка зруйнувала, знову ж таки, міф про Радянський Союз, про Східну Німеччину саме за часів християнських демократів і Гельмута Коля відбулося об'єднання двох Німеччин, впав Берлінський мур, і Гельмут Коль об'єднав дві Німеччини, тобто він канцлер об'єднання. А пункт другий, Шольц був все-таки представником цього покоління Шредера. Ви знаєте, хоч він зі Шредером напряму не працював, і, звичайно ж, Шредер вже не має таких позицій в партії соціал-демократів, але все одно ну, спадок Шредера дуже великий в цій партії. І тому Шольц був певним чином заручником навіть цих настроїв в партії соціал-демократів. Тому він не міг бути на 100% антипутінським, я так сказав. А Мерц, мені здається, тотально антипутінський. І от на прес-конференції, яка була в Зеленського і в Мерца, був дуже цікавий такий момент, коли президент стоїть, і біля нього стоїть Фрідріх Мерц, і він тримає Володимира Зеленського за руку, знаєте, як ну, дуже по-дружньому, так по-отцовськи, знає. Ну, Фрідріху Мерцу, від того, що він такий дуже високий і худий, <laughs> він дуже вже досить така людина, ну, не молода. Йому, якщо не зраджує пам'ять, десь за 60 років, за 60 років. Зараз я, мені здається, навіть ближче до 70. Зараз я подивлюсь, скільки йому років, не голослівним бути. 69 років Фрідріху Мерцу, а Володимиру Зеленському немає 50, 47. І, відповідно, ну, він як батько і син. І от Фрідріх Мерц, він худий і високий. І це вам скажу дуже цікаво. Люди худі і високі, вони не виглядають старими. <laughs> Тому Фрідріх Мерц стояв над Володимиром Зеленським, і водночас він якби виглядав, ну, майже його таким сучасником, знаєте, а з іншого боку дуже по-отцовськи тримав його за руку, так, поклавши її на передпліччя, да, як батько там по-батьківськи. Це от хімія дуже відчувалася. І Зеленський такий з ним питав, чи чує він переклад, чи не чує його він переклад. І потім він каже: дорогий Фрідріхе, повтори, що я сказав щойно, а той сказав: дорогий Фрідріхе. Ну, такий момент такий, знаєте, як стендап-замінка, дуже така приємна. Тому я до того, що хімія абсолютно інша тепер в німецького і в українського лідерів. І я дуже сподіваюся, що це буде на користь Україні, на збільшення української підтримки. А вас, я до чого це знову ж таки закликаю, подивіться прес-конференцію Мерца і Зеленського в Берліні. Ця прес-конференція, ну, дуже приємна. Да. Дивіться на неї, подивіться, відчуйте цей момент. Я вам зараз в чат закину ці посилання, буде нагода витратити трохи часу. Переконаний, ви теж отримаєте задоволення. Володимир Зеленський відвідав Берлін, зустрівся також з бізнесменами німецькими і з президентом Штайнмаєром. Теж, до речі, і наскільки змінилася трансформація, Штайнмаєр точно людина Шредера, він очолював його офіс, коли той був канцлером. Але зараз Штайнмаєр повністю на українському боці, що вкотре доводить, що, звичайно, ну, Путін навіть тих прихильних до себе європейських політиків, яких він мав, він їх втратив. А в кінці дня з'явилася чутка про те, що начебто Володимир Зеленський раптово і терміново, відвідуючи Берлін, перериває візит і достроково його закінчує і вертається до Києва з Німеччини через начебто наступ росіян на Сумщині. Ця новина сколихнула інформаційний простір, бо вона була з посиланням на німецьке видання «Шпігель», яке дуже респектабельне і дуже впливове, але це неправда. Президент не переривав свій візит достроково через наступ на Сумщині. І я вам більше скажу того, ситуація на Сумщині, вона є складною, але вона є складною не перший вже, насправді не перший місяць, дуже давно вона є. І ситуація не є, я б так сказав, радикально іншою від того, що було тиждень тому або 2 тижні тому. Росіяни тиснуть, росіяни хочуть створити оцю зону, пояс, як вони називають, безпеки, або захопити територію Сумщини для того, щоб українці не нападали на російську територію. І Україна тисне так само з іншого боку на Курський, Білгородський, Брянський напрямок. Там дуже такий волатильний рух, подвіжний такий фронт, туди-сюди смуга рухається постійно. І цей рух смуги в той чи інший напрямок, ну... Ладно. Ну, Лавров, міністр оборони Росії, який навіть не знав про початок війни і брехав партнерам про те, що війни не буде. Він виступив з брехливою черговою заявою, стверджуючи, що, мовляв, передумовою для того, щоб почати переговори з Україною, є нейтральний статус України, і саме це, мовляв, є основою української державності. Саме тому Україну визнали як незалежну державу. Лавров заявив, що нейтральний, позаблоковий і без'ядерний статус України був урочисто проголошений в Декларації про незалежність України, ухваленій в 1991 році. Саме це зобов'язання проголошення нейтрального, позаблокового, без'ядерного статусу на вічність зробило можливим визнання України в якості незалежної держави і Росією, і всіма іншими членами міжнародної спільноти. Заявив Лавров, і це тотальна брехня. Ми відкриваємо декларацію нашу, акт незалежності України 91-го року. Там ні слова немає про позаблоковий, нейтральний, ядерний статус. Ні слова немає. Акт нашої незалежності дуже короткий. Виходячи зі смертельної небезпеки, яка нависла над Україною в зв'язку з державним переворотом в Радянському Союзі 19 серпня 91-го року, продовжуючи тисячолітню традицію державотворення в Україні, виходячи з права на самовизначення, передбаченого статутом ООН, здійснюючи декларацію про державний суверенітет України, Верховна Рада Української Радянської Соціалістичної Республіки урочисто проголошує незалежність України та створення самостійної української держави України. Територія України є неподільною і недоторканою. Віднині на території України має чинність виключно Конституція і закони України. Акт набирає чинності з моменту його схвалення. Все!
Верховна Рада України, 24 серпня 91. Немає тут нічого ні про ядерний, позаядерний, без'ядерний, якийсь ще інший ядерний статус. Немає. Лавров бреше, знову жонглює, знову маніпулює для того, щоб виправдовувати війну, прекрасно знаючи, що цього немає. А коли він розказує, що це було основою для визнання України Росією, це теж брехня. Основою для визнання України був, по-перше, факт розпаду в Біловежській пущі, да? А по-друге, великий договір, який підписав Єльцин і Кучма, за яким Чорноморський флот до 17-го року залишався на території Криму. Все. На кого розрахована ця брехня? Тільки на якихось божевільних і тих, хто не цікавиться історією України. Але він бреше, знову бреше, знову натягує сову на глобус. І я дуже сподіваюся, що ніхто на це не купиться вкотре. Як вони в цьому світу продовжують брехати, що, наприклад, Росії хтось обіцяв не розширяти НАТО на схід після об'єднання двох Німеччин. Я в своїх ефірах дуже часто це вже пояснював. Так, Володимир Зеленський, будучи в Берліні, теж спілкувався з пресою і був в активній комунікації. Так, сказав, що він готовий до зустрічі, Зеленський, до зустрічі лідерів України, Росії та США. Якщо Путіну некомфортна двостороння зустріч або всім хочеться, щоб це була тристороння, мені все одно, я готовий до будь-якого формату, каже Зеленський. Подальші переговори можуть бути на кількох майданчиках, крім Стамбулу, це Женева і Ватикан. Ми б не хотіли, щоб США виходили з переговорного процесу, сказав Зеленський. Поки США проводять дипломатичну роботу та санкційну роботу, ми хочемо кроків, про які ми вже казали. І в нас відновлене постачання і підтримка розвідданими. Це важливі речі. Не хотілося, щоб вони виходили з цього процесу. Ми чекаємо санкцій від США, сказав Зеленський. Європа зробила 17-й пакет. Ми проговорювали деталі 18-го, щоб він був сильнішим. Поки що не публічно, з Урсулою і Антоніо Кошту, президентом Євроради. Там можуть бути сильні речі. Українська сторона говорить з Сенатом, щоб вони підтримали санкції на Росію. Також, за словами Зеленського, Росія робитиме все, щоб перетнути адмінкордон Дніпропетровщини, але поки не вдається досягнути цієї мети і захопити Покровськ, сказав Зеленський. На Покровському напрямку, на Костянтинівці в нас були проблеми, але були успішні бої. За останні 2 доби ми їх відштовхнули на 4 кілометри на Костянтинівці, тобто вони не можуть повністю зняти всіх своїх військ з Покровського напрямку, так само, як вони не змогли перекинути всі війська на Покровський напрямок, щоб захопити Покровськ. Також, за словами Зеленського, Росія накопичила понад 50 тисяч на Сумському напрямку, щоб виштовхнути Збройні сили України.
Окупанти зібрали на Курщині найбільші і найсильніші війська. Їхня мета – буферна зона глибиною в 10 кілометрів, про яку сказав Путін. Але в нас там є успіх. Взяли 8 полонених в районі Тьоткіна. Зараз у мене була зустріч з Сирським, начальником Генштабу Гнатовим. Є поповнення обмінного фонду, сказав Зеленський. Україна буде на саміті G7, також сказав президент. Щодо саміту НАТО в Гаазі, то генсек Альянсу висловив бажання бачити там Україну, але Україна буде дуже важливо розуміти, в якому форматі вона може бути там представлена, сказав Зеленський. Так. За словами Зеленського, західні санкції особливо вдарять по економіці Росії на початку літа 26-го року. І їхній ВПК буде зменшуватись постійно, бо Москва витрачає все на війну. Тому Захід має посилити санкції. Також, за словами Зеленського, нещодавно ми вдарили 400 маленькими дронами по Росії і знищили 40 одиниць техніки одночасно, і зробили такий крок, який застосований виключно військовими на полі бою. Говорячи про зустріч в Ватикані, Зеленський сказав, що там обговорювалася санкційна політика в сфері енергетики та банківської сфери, які теж є важливими, вкрай важливими. Так, Путін передав щодо припинення вогню в Україні свої вимоги, повідомляє Reuters з посиланням на російські джерела. Точніше, він не передав, він сформулював. Це письмове зобов'язання від західних лідерів припинити розширення НАТО на схід і зняти санкції з Росії, хоча б частину санкцій. Путін готовий до миру, але не за будь-яку ціну, заявило джерело в Росії. Вони хочуть офіційного унеможливлення членства в НАТО для України, Грузії, Молдови та інших колишніх радянських республік. Росія хоче, щоб Україна була нейтральною, щоб були зняті деякі західні санкції, щоб було вирішено питання російських суверенних активів, які заморожені на Заході, і щоб російськомовні громадяни України були захищені. Якщо Путін зрозуміє, що мирної угоди на своїх умовах не досягне, він спробує показати українцям і європейцям за допомогою військових перемог, що мир завтра буде ще більш болючим. Зараз Путін менш схильний до територіальних компромісів і дотримується своєї публічної позиції, щоб до складу Росії увійшли 4 області. Так, ну, хотіти не вредно, подивимося, да. Друзі, ставте лайки, хоч у нас трансляція не дуже, але яка є. В потязі не все ідеально. Так.
І Трамп був дуже різкий до Путіна знову, але дав йому термін. Що сказав Трамп? Його запитали: ви все ще вірите, що Путін хоче закінчити війну? Трамп відповідає: я не можу вам сказати, але дам вам знати через 2 тижні. Ми зрозуміємо, чи водить він нас за ніс, і якщо так, ми відповімо трошки по-іншому. Сказав Трамп, і це дуже добра трансформація в його риториці, і, повторюсь, це пряма заслуга українських лідерів, українського керівництва. Зараз у нас є тут Віткофф, він робить феноменальну роботу, він веде себе з ними дуже сильно, і вони, здається, хочуть щось зробити. Але поки документ не буде підписаний, я не можу вам сказати. Я дуже розчарований тим, що відбулося пару ночей тому, коли були вбиті люди посеред того, що ми називаємо переговорами. Я дуже розчарований цим, дуже-дуже розчарований. Це далі каже Віткофф. Ви казали, що Путін грає з вогнем. Які будуть наслідки для Росії? Я не можу вам сказати точно, але наші слова звучать дуже гучно. Ми не раді цій ситуації, але ми дуже добре рухаємося з Іраном і Газою, сказав також Трамп. Зеленський готовий до переговорів з Путіним в Женеві. Чи будете ви брати участь? Питають Трампа. Трамп каже, так, якщо це буде необхідно, я б хотів бути на той стадії, де ми зараз, але хотів бути тут ще пару місяців тому. Але на цій стадії ми працюємо з президентом Путіним і подивимося, де ми. Мені не подобається, що відбувається, я казав, мені не подобається, коли я бачу, як ракетами б'ють по містам. Це недобре, ми не дозволимо. Ми не дозволили цього, не дозволимо цього. І до угоди я не хочу запороти її. Я трохи жорсткіший, ніж люди говорять, але ви маєте розуміти, коли вживати таких заходів. Якщо я відчую, що це нашкодить угоді, це не моя війна, це війна Байдена, Зеленського і Путіна. Такі коментарі, ну, хороші коментарі з боку Трампа, я вважаю. Так, друзі, давайте все-таки, поки є зв'язок, трохи запитань і будемо прощатися, будемо спати. Посилання на банку в описі, посилання на прес-конференцію Мерца і Зеленського в чаті. Так, Таня Панасюк, доброї ночі. Алла, йдемо тільки вперед. Валентина Дол, щасливої дороги. Дякую. Марія Керницька, дякую. Добрий вечір. Чи готова влада відповідати на можливі звинувачення русні в атаках на мирних жителів при обстрілах їхньої інфраструктури? Олена Шевченко. Влада готова відповідати, тому що цього ніколи не було. <clears throat> Маріна Білоусова. Не забувайте, Сергій, що ХДС ХСС – це Меркель, яка допомогла диктатору Путіну стати таким, ким він є. Не забуваю, але Мерц не любить Меркель. Більше того, Меркель зруйнувала кар'єру Мерца на багато років. І він був її конкурентом за посаду кандидата і майбутнього канцлера. Він програв, і він вважає несправедливо. І зараз в нього якби момент розквіту, і він може показати рольову модель абсолютно іншої поведінки. Маю велику надію на підтримку від Німеччини, Марія Керницька. Сподіваємося на неї, так. Сподіваємось, що хімія між Зеленським і Мерцем допоможе нашому президенту виграти війну проти Росії. А Яна Росинська. Навзаєм теж.